Кременчуцька молодь активно розвивається в усіх напрямках, тож не дивно, що театральна творчість не обійшла наше місто стороною.
Це перша вистава, яка написана саме артистом театру «Liberty», і це для нас дуже знаково. Мені дуже приємно, як режисеру театру, що в нас є вже такі артисти, які можуть творити, відтворювати і бути режисерами. Ви ж розумієте, що таке жінка, що в неї багато емоцій, вона може спочатку себе накрутити, а потім подумати. Ну це в нас є таке. І в цій виставі це дуже гарно висвітлюється.
У виставі ролі грають суто дівчата, проте авторки запевняють, що ця творчість створена для кожного. Вистава транслює жіноче ставлення до життя, відносин та інших побутових моментів.
Дуже крутий момент у тому, що немає відчуття, що ми робимо щось чуже. Ми робимо свій власний продукт, який є суто українським. Тут будуть дуже важливі відсилочки, які всі кременчужани зрозуміють. І, можливо, зрозуміють лише кременчужани. Ви повинні прийти на цю виставу і зрозуміти, що вони кажуть саме до вас. Ви повинні послухати це і зрозуміти особистим нутром.
Робота над виставою ведеться у особливо теплій та творчій атмосфері. Дівчата хвалять одна одну та підкреслюють, як вдало підібрався акторський та режисерський склади. Актриси поділилися історіями та почуттями своїх героїнь.
Мою героїню звати Ліза, і це саме та дівчина, яка звикла все вирішувати сама, проте їй неймовірно сильно хочеться цього чоловічого тепла, турботи.
Мою героїню звуть Женя. Вона підіймає важливу тему самотності, те, що це не так погано, як здається, і що цього не треба боятись.
Мою героїню звати Катя. Вона транслює спочатку п'єси дуже велику сором'язливість та правильність, але у кінці п'єси вона розкриває свої внутрішні почуття.
Ексклюзивно для Кременчуцьких новин театр «Liberty» показав сцену, яка стане частиною майбутньої вистави.
Якщо хлопець трохи гарніший за твого дурного однокласника, який розбив тобі серце у десятому класі,
І пахне цим клятим парфумом.
Який зводить тебе з розуму.
Ти автоматично підлаштовуєшся під нього, стаєш на ціпочки, щоб йому сподобатись, і чомусь він ідеальний.
Він той.
Саме той.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.